Мені сказав сусід, що зробилася аварія, але я навіть не знала, що діти мої мають їхати тим автобусом.
Свахи в один момент втратили дітей та внука. В моторошній автотрощі на Острожчині шостого липня загинула сім'я. Чоловік військовий, дружина та малолітній син разом їхали із Рівненського зоопарку. Саме такий подарунок батьки зробили сину, якому за два дні до аварії виповнилося шість років.
І десь в час дня до мене невістка дзвонить і каже: мам, ми вже на автовокзалі, ми вже трохи дуже довольні, там походили, все, це, і ждемо маршрутки. Рівне Хмельницький.
Маршрутка Рівне-Хмельницький згідно з графіком із автовокзалу обласного центру мала відправитися о чотирнадцятій нуль п'ять. Донька пані Наталії, пригадує жінка, мала погані передчуття. На рейсовий мікроавтобус не встигала.
Вона запізнювалася, вона подзвонила на цей рейс, що я за п'ять хвилин почекайте.
Доньці Марині, портрет якої жінка не випускає з рук, було двадцять років. Працювала у Рівненському перинатальному центрі акушером. Востаннє мама та дівчина спілкувалися за день до автотрощі.
Вона подзвонила, каже: мамусечка, я завтра приїду додому, о, змінюсь з роботи. Я телефонувала, телефонувала, потім вже в Фейсбуці знались про аварію, почали в мене сусіди говорити, і вже тоді нам зателефонували і сказали, що вона загинула.
За фактом Д Т П, яка забрала чотирнадцять життів, триває розслідування. Його проводять правоохоронні структури. Призначено близько вісімнадцяти експертиз, чотирнадцять з них судово-медичні. Решта щодо технічного стану як вантажівки, так і мікроавтобуса. Наразі розглядають три версії, усі пов'язані із вантажівкою. Це розгерметизація колеса, технічні несправності та людський фактор. Зі своєї сторони стежать за розвитком справи адвокати групи компаній «Автопоміч». Вони взяли зобов'язання допомогти родичам загиблих отримати матеріальну компенсацію, а також будуть слідкувати, аби справу не затягували та всебічно розслідували.
Є факт, водій вантажного автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого відбулося зіткнення з мікроавтобусом. Це ніхто не заперечує. Слідова інформація, яка залишилася на місці пригоди, чітко про це свідчить. Відповідно, питань до водія, перевізника пасажирів не виникає.
Згідно з інформацією від поліції, уже встановлено власників як вантажівки, так і мікроавтобуса. Вивчаються документи, на підставі яких транспортні засоби були випущені на маршрути. За словами адвокатів, з їхньої сторони наразі робота ведеться щодо матеріальної компенсації від страхових компаній. Опісля будуть намагатися стягнути відшкодування з перевізників.
Буде робота в частині і страхової компанії вантажівки перевізника, і в частині страхової компанії пасажирського транспорту.
Гранична сума компенсації по автоцивілці В зв'язку з загибеллю однієї людини це є дванадцять мінімальних заробітних плат на одного загиблого. Станом на сьогоднішній день це є дев'яносто шість тисяч гривень.
Наразі не всі родичі загиблих звернулися за допомогою до адвокатів. Нагадаємо, що Д Т П трапилося поблизу села Верхів на Острожчині шостого липня. Загинуло чотирнадцять людей, дванадцять пасажирів та два водія. Наймолодшому загиблому шість років, найстаршому шістдесят сім. Вижила лише п'ятдесятисемирічна жінка. Наразі вона у лікарні. Її життю нічого не загрожує. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.